Допомагаємо. А творчі люди чим можуть? Ми намагаємося зробити нашу дійсність трішечки кращою, пом'якшити всі оці наші психологічні стани. І, як пан Микола сказав, працюю я зі студентами. Наш вуз називається Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Я викладаю там кілька предметів. Це і сценічна мова, і робота актора з мікрофоном, озвучка і дубляж. І, як ви бачите, все це крутиться навколо слова, мови. І от сьогодні зранку я була настільки люта, що ми робимо вранці? Помолилася, відкриваєш бігом телеграм-канали, дивишся, що там, як там, заходиш в стрічку ФБ і дивлюся моєї посестри літературної, пост Лариси Ніцой, яка борчиня за нашу мову, за все національне, де вона викладає історію, що у Львові, на хвилиночку собі подумайте, зняли з посади завучку школи, яка дуже толерантно зробила зауваження російськомовному хлопчику, що він має спілкуватися українською мовою. І мамочка з переселенок зробила з цього величезний скандал. Я, звичайно, не втрималася, я там написала, що упосліджувати українську мову на сьогоднішній день це ганебно. А там ще підключився якийсь чиновник зі Львова, з теплого кабінету, який сказав, що так його ж тато воює в лавах ЗСУ. Я написала, що це ганьба, знаєте, зловживати оцим поняттям. Сьогодні всі військові приймають присягу українською мовою. Сьогодні вже на 70% наші Збройні сили україномовні. Просто там така страшна ситуація, що, знаєте, сьогодні зважувати, скільки там лунає української мови, російської, а там є євреї, там є поляки, там є грузини, які на нашій стороні воюють. Я це знаю, я спілкуюся з цими людьми.
Чехи, Словакія дозволила.
Так, там і в тих ситуаціях, коли там б'є арта, і коли не знають люди, знають, наші військові знають, але як це все страшно. Там лунає все, що може лунати. Знаєте, бавитися з цими поняттями. Мені здається, що на сьогоднішній день російським людям, росіянам, які, ні, російськомовним, які приїхали до нас зі Сходу, має бути просто соромно сьогодні спілкуватися російською мовою. Це, знаєте, це як в тій казочці про лисичку. Дайте погрітися. Спочатку лапку на припічок, потім хвостик, а потім сама вмостилася, потім і вигнала господарів в клуню. Оце от таке от зараз відбувається. Замість того, щоб бути вдячними, що їх прихистили, надали роботу.
Дали житло, дітей облаштували десь в школах, в садочках. Починається, знаєте, мені хочеться сказати таким російськомовним переселенцям, що Західна Україна захлинулася від цієї русні, захлинулася.
Да.
І вони заслуговують почути слово «дякую» українською мовою. Заслуговують, тому що це все колосальні незручності, з якими довелося змиритися, перелаштувати своє життя. Ці західні міста, містечка, вони не готові до такої кількості людей. Ніхто не був готовий до таких обставин, в яких ми опинилися. То треба бути толерантними не з російською мовою, а от цим приїжджим людям бути толерантними до тих, хто їх прийняв і створив можливість жити нормально, працювати нормально. У мене не вистачає, знаєте, гніву і зла на отакі от речі. Тому що я не розумію, це що, людина настільки тупа, щоб прожити 30 років в Україні і не вивчити українську мову. Ніхто ж не каже, що ти маєш захищати докторську, кандидатську, але хоча б на рівні побуту ти мусиш спілкуватися українською мовою. У мене взагалі, знаєте, сьогодні як оголений нерв. От я от і чую там в метро чи ще щось десь російську мову, мене передьоргує. Тому що в моєму усвідомленні це означає, що ти як посібник оцим рашистам, які